Слухай, тобі що, затичку в жопу поставити, щоб ти не бздів?
Ну, хочу і бздю. Тобі то що? Це ж горох. А від гороха завжди бздять. Так що, що естественно, то не безобразно.
От зараз я зроблю таке, що ти при мені не будеш бздіти ніколи, та навіть шептуна забоїшся при мені пустити.
Да, і що ти зробиш?
Ну, дивись.
Ну, давай, давай. Я побачу.
Ну що, будеш при мені ще бздіти?
Не буду.
Ну то все, давай, звездуй отсюда.
Я пішов.